Чи замислювався ти колись над тим, як людям вдалося створити порядок на дорогах та чому на асфальті є так багато різних ліній, які називаються розміткою? Колись давно машин взагалі не було, майже всі ходили пішки, але поступово люди знаходили нові способи для переміщення, наприклад, їздили верхи, винайшли візки та карети, ну і так далі. Прийшов час, коли майже кожен мав свій транспорт, через що на дорогах відбувалися сутички та аварії. Тоді люди почали ділити дорогу білою смугою окремо для пішоходів, окремо для вершників або ж для колісного транспорту. Тоді дороги ще не були поділені на напрямки. Згодом, з появою машин, американець Едвард Хайнс винайшов дорожню розмітку, і перше, що він зробив, це наніс на бетоновану дорогу смугу, яка ділила рух транспорту за напрямками. Розкажу тобі про найчастішу розмітку, яку використовують. Завжди на краю є лінії, які позначають кордони дороги. По центру обов'язково буде лінія, яка ділить дорогу за напрямками. Якщо лінія переривчата, пунктирна, це означає, що можна машинам перетинати лінію, наприклад, для обгону чи повороту. А іноді буває так, що в один напрямок може бути не одна полоса, а і дві, і три, і навіть чотири. Але щоб не переплутати свою сторону, для напрямку зображують одну суцільну лінію. Одну лінію перетинати можна, хоча небезпечно. А от коли на дорозі буде дві суцільні лінії, перетин буде заборонений, тому для з'їзду необхідно дочекатись переривчатої лінії. Коли водій захоче зупинитися біля дороги, він має з'їхати до краю. Але якщо лінія буде жовтого кольору, зупинка в цьому місці буде заборонена. А от коли автобус захоче спинитися на зупинці, то розмітка буде у вигляді такого зигзагу жовтого кольору. Це місце для зупинки громадського транспорту. Також дорожня розмітка може бути не тільки для водіїв, а й ще й для пішоходів. Наприклад, пішохідний перехід, перед яким машина має обов'язково зупинитись. Ще є спеціально відведені місця для зупинки машини. Називається таке місце паркінг, де водії залишають машини та йдуть по своїм справам. Часто ці парковки бувають там, де є магазини, лікарні, школи, театри, житлові комплекси, ну і так далі. Розмітка в таких місцях необхідна. Вона може виглядати так, або так, або навіть так. Не всі місця на парковці можна займати. Ось ці розмітки дозволяють паркуватися, але лише службовим машинам. Якщо це лікарня, то швидка, а якщо поліція, то поліцейський, якщо школа, то шкільний автобус, а якщо магазин, то грузова машина. А ще хочу показати тобі розмітку, яка буває на перехресті. Така розмітка називається коробчаста розмітка жовтого кольору, яка забороняє виїзд на неї під час заторів. Для письма люди також використовують лінії, наприклад, для того, щоб показати розмітку сторінки, або, наприклад, написати лінії в самих буквах. Бо лінії – це важлива складова майже кожної літери. Для письма у нас є різна розмітка, для букв є лінії, а для цифр – клітинки.
Зараз будемо говорити про письмо букв. Лінії мають свої рядки, які складаються з чотирьох ліній. На кожному рядку є розмітка для великих та високих букв, розмітка для маленьких букв та розмітка для букв, які мають хвостики. А коса лінія потрібна для того, щоб показати, куди мають нахилятися букви. Але щоб не здаватися такими складними, давай уявімо замість букв машини.